Ура, новий челендж! Ой, мамочки, що це таке, хлопці? Ви також це бачили? Нічого собі! Це ж шоколадні фонтани усіх кольорів веселки. А чому у мене самий маленький? А у мене фонтан побільше. Ого! Ну і пощастило Денні. Давайте ж скоріше їх спробуємо. Поступаємо з чергою дамі. Дякую, хлопчики. А ви знали, що в фонтані найкласніше те, що можна пити шоколад прямо з нього? Як смачно! О, до мене прийшла чудова ідея. Де там моя нова баночка нутелли? Зараз за допомогою неї я з'єднаю два печива, котрі потім занурю у свій кольоровий фонтан. Отак. Краса. Смакота. Поки я дивився, як Хлоя їсть печиво, я вирішив пограти з моїм улюбленим попітом. Він такий кайфовий і гумовий. А це означає, що може стати чудовою формою для гарного шоколаду. Буде прикольно, якщо я налью шоколад за кольорами веселки. Як вам така ідея, друзі? Зачекайте трохи, залишилось лише заморозити його. Вуаля, мій крутий десерт готовий. Отак. Я задоволений. Смакота. Виглядає і справді дуже апетитно. Ах, точно! Я ледве про свій фонтан не забув. Ну-ка, спробуємо. Який же він солодкий. Я дещо вигадав. Маршмеллоу на шпажці в шоколаді. Погодьтесь, звучить дуже апетитно. І ви лише погляньте, як же це гарно виглядає. Маршмеллоу тане від гарячого шоколаду і розтікається у роті. Ну вже ні, друже. Пригощати тебе я не маю наміру. Ну раз так, настав час для пранка. Ціла пачка з маршмеллоу разом з гострим перчиком.
Так, те, що треба для жадіни. Такого десерту він точно не куштував. Як смачно! Зупинитись просто неможливо. Апетит розгулявся не на жарт. Отак. І остання шпажка. Чистої насолоди. Ой, а що відбувається? Чому я раптом горю? Бо це моя гостра помста. Ой, тобто бідолашний. Це було дуже жахливо. Пранк вдався, пранк вдався. Це ж найменша кола у світі. Нічого собі розміру Дені. Але, схоже, найбільша кола дісталась Хлої. Що, бажаєте, щоб я був першим? То тут і пити нічого. Смачно як. Шкода, що все закінчилось. Ой, пардон. Так, ну що ж, щоб випити колу, треба спочатку її відкрити. Оця справа не з легких. Ну ж бо давай. А, ну яка ж ти противна. Відкривайся. Ого! Пляшку я відкрив, але коли там вже нема. Сумно. О, хлопчики, дивіться та навчайтесь. Зараз я покажу вам, як треба пити коло. Обожнюю цей смак. Я теж хочу добавки. І, здається, у мене з'явився чудовий план, як її отримати. Хлоя навіть не здогадається, куди зникла її кола. Ого, ось це фонтан. А що там відбувається? Я не могла випити колу так швидко. Квентін. А що? Ти про що? Ой. Який жах. Пробачте, друзі. Здається, я переборщив.
Упс.
А чому це морозиво пахне так бридко? Бо воно з цибулею. Ой, Квентін, ну ти й везунчик. Мамочки, чордині перший. Гаразд.
Смердить, звісно, огидно, але я радий, що мені дісталось найменше від усіх. Я впорався, тепер черга Хлої. Мені від одного його запаху вже бридко. Хоча, якщо надіти прищепку на ніс, то нічого страшного. Ну що ж, я готова насолодитись морозивом. Ой. Я думала, що вона лише смердить, а вона ще й гостра на смак і очі ріже. Ось це має бути краще. Так, цілком нормально, але тепер дуже холодно. Точно, треба утеплитись. Де там мій шарфик? Чудово. Можна продовжувати. Ти в порядку? Ой, ні. Хлоя, тобі краще поки що рота взагалі не відкривати. Який жах! Квентін, твоя черга. Тільки не це. Я не хочу вмирати. О, ідея! А навіщо мені їсти цибулю, якщо можна її не їсти? Так, цибулю геть. Тепер присипемо морозиво свіжою полуницею. Ось це вже інша справа. Круто я вигадав, так? Чудово. Посуньтесь. Зараз Квентін буде їсти полуничне морозиво. Смакота! Квентін, а даси спробувати? Ну, звичайно, пригощайтесь, друзі. Вони навіть не здогадуються, на що погодились. Клас. Ну і смакота. Свіжа полуничка куди краще, ніж смердюча цибуля. Цілком згоден. Їжте, їжте, незабаром ви пошкодуєте про це. Ха? От воно. Фу, тут же всередині цибуля залишилась. Витівка вдалась. Подивіться на порцію Квентіна. Це ж гострий соус. Ой, мамочки. Це все мені? Я точно не їстиму першою. Правильно, бо першим буде Дені. Серйозно? Ох, друзі. Побажайте мені успіху.
А це було гаряче. Але я впорався. Дені, а ти нічого не забув? Тут взагалі-то ще половина. Друзі, ви знущаєтесь. О, знаєте, я дещо вигадав. Візьму пляшку побільше, вилью туди залишок гострого соусу та розбавлю його водою. Думаю, тоді концентрація буде не такою сильною, і я зможу з легкістю випити його як сік. Ну або майже з легкістю. Трохи потрясемо та спробуємо. Ох! Гостро, але терпимо. Так, виглядає небезпечно. Квентін, не сиди, приступай. Ой-ой-ой. Здається, цей неприємний момент настав. А Дені розумний. З водою це він гарно вигадав. Навіть образливо. Чому це я маю мучитись, а він спокійно сидить та п'є сік? Ну нічого. Зараз ми його ускладнимо задачку. Давай, давай, друже, пий. Пий, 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 пий. Навіщо ти це зробив, Квентін? Я зараз вибухну. Тоді краще в мій бік. Я дуже хочу, щоб ти її спалив. Тоді мені і соус їсти не доведеться. Так, чудово. Та я геній. Дай 5. Ой. Х-х-х, хлопчики, а ви нічого не хочете мені сказати? Упс, здається, Хлої треба відпочити. Це було прикольно. Ей, привіт! А ти знаєш, що в нас вийшла нова крута гра? Завантажуй гру multi do Sort в Google і Apple Store і збери свій набір пончиків від шефа та бабусі. Приєднуйся, будемо грати разом.